Відмінною особливістю дитини трьох-чотирьох років є прагнення до самостійності. Важливо заохочувати виниклі потреби і стежити за безпекою діяльності. У цьому віці дітей ще не цікавить результат, а захоплює процес. Дорослі дають дитині доручення простого характеру. Діти наслідують дорослих у всьому, тому позитивний приклад батьків вкрай важливий. Домашні обов'язки дитини трьох-чотирьох років можуть бути наступними: чистити зуби, умиватися, витирати руки і обличчя, правильно користуватися столовими приборами, одягатися та роздягатися, допомагати під час сервірування столу, збирати і розкладати на місця іграшки, книги, речі, годувати домашніх улюбленців, допомагати мити посуд, витирати пил, брати участь в покупках. Привчайте дитину до трудових обов'язків з раннього дитинства. Дитина здатна до мінімальних навичок самообслуговування і може виконувати прості доручення. Не навантажуйте малюка одразу масою доручень. Трудові обов'язки повинні даватися дозовано з поетапним ускладненням. Перетворіть обов'язки по дому в гру. Якщо дитина не хоче щось робити, можна втілити завдання в цікаву форму. Не розподіляйте обов'язки за гендерною ознакою. Сьогодні хлопчикам і дівчаткам важливо вміти робити будь-яку роботу по дому. Хваліть! Позитивна оцінка від батьків дуже важлива у виховному процесі. Всі діти різні, і процес привчання до праці не може бути однаковим. Враховуйте індивідуальні особливості дитини. Не критикуйте. Грубі і образливі зауваження викликають відторгнення до домашньої роботи. Краще спокійно роз'ясніть, де і в чому зроблена помилка і як її виправити.